Вітаю, близнюки! Це ваш таро прогноз на грудень і ваша загальна енергія грудня. Це у нас туз, туз, туз пентаклів, це енергія нового шансу, якихось нових можливостей, нових ресурсів, які з'являться у вас у грудні. Це дуже крута карта як для кінця року і початку нового циклу. Може з'явитися якась несподівана можливість у роботі, пропозиція якогось підробітку або довгострокового проєкту, подарунки, фінансова підтримка від когось або якась неочікувана вигідна покупка. Це така дуже матеріальна, земна, щаслива енергія. У роботі та фінансах у нас тут теж все про гроші. Знову пентаклі. Король пентаклів – це у нас стабільність, майстерність, фінансова опора та впевненість. Тобто це карта такого зрілого підходу та відповідальності у роботі. Це стабільний дохід. Якщо були якісь затримані гроші, то вам їх заплатять у грудні. Хтось з авторитетних людей буде підтримувати вас. У бізнесі це показник того, що вдасться закрити рік вигідно з прибутком. Тобто гроші приходять, і це не випадкові гроші, а це ті гроші, які приходять, тримаються і знову приходять. Тобто грудень для близнюків точно фінансово благополучний. У стосунках та оточенні у нас тут перевернута дев'ятка мечів. Дуже круто, що вона перевернута, тому що вона означає період завершення якихось, ну, завершується період тривог, безсонних ночей, страху, якихось внутрішніх накруток, які могли бути у стосунках. Ви перестаєте себе накручувати, перестаєте думати найгірше, і через це зникає тривога. Ви завершуєте період цього токсичного самоаналізу. Знімається напруга у спілкуванні з родичами або з партнером. Якась ситуація, яка довго вас мучила у стосунках, вона нарешті вирішується і завершується. В цій позиції це карта полегшення. Розум стає яснішим і вам стає набагато краще.
Здоров'я та енергія. У нас тут десяточка пентаклів. Десяточка пентаклів говорить про те, що міцне здоров'я, гарний фізичний стан. Якщо наразі ви вже хворієте, то це проходження лікування з хорошим результатом і дуже міцна підтримка сім'ї, поліпшення самопочуття, хороші аналізи, зміцнення імунітету, відчуття тілесної стабільності. Ось. Так, що завершується у грудні і не йде з нами у двадцять шостий рік. І це у нас лицар мечів, яка говорить про те, що завершується цей хаос, завершується період поспіху, метушні, якихось імпульсивних рішень, різких слів, надмірної активності без чіткої стратегії. Ви перестаєте поспішати заради поспішати і починаєте діяти розумніше. Закінчуються якісь конфліктні комунікації на високих тонах. Ви відмовляєтеся від цього бігу без точки призначення і біжите лише туди, куди зрозуміло, навіщо біжати. Завершуються ситуації, де було необхідно доводити свою правоту. Тобто лицар мечів – це енергія хаосу, і вона йде. А на її місце, що приходить нового? Приходять пентаклі, да, земність і стабільність, тобто більше спокою. Звісно, це двоєчка пентаклів, ну прям занадто спокійно у близнюків бути не може, але це нові можливості, там, вміння балансувати між двома сферами. Але тут вже зрозумілі ці напрямки, між якими ви балансуєте. Тобто це може бути ну, поєднання декількох напрямків у роботі, поєднання декількох напрямків життя, наприклад, там робота, стосунки. Але це вже чіткий, чіткий рух, чіткий розклад і режим, чіткий переміщення. Тобто без цього хаосу, коли біжу, не знаю куди, тут вже знаю куди і знаю навіщо. Порада, як завершити рік, у нас тут карта імператриця, яка говорить про те, що заверши рік з любов'ю до себе. Постав себе на перше місце, доглядай за собою, зроби собі подарунки, зміни імідж, Зроби покупки, які приносять тобі радість, і закрий рік у насолоді, тому що ви цього заслужили. Гарного вам грудня, близнюки! І до нових зустрічей! Пока-пока!